Зберігати пам'ять про полеглих і підтримувати живих – це наш єдиний шлях вистояти і зберегти себе як націю.
Саме цим підтримкою війська жителька села Русанів Оксана Безжон невтомно і невпинно займається від початку повномасштабної війни.
Так, вона працювала у волонтерському пункті громади, забуваючи про сон і відпочинок. А потім була кухаркою у бригаді ТРО. І тепер розписує гільзи від снарядів і заробляє на аукціонах кошти на потреби ЗСУ.
І розписує неабияк, а у петриківському стилі. Каже, його навіть у Данії цінують.
Ми будемо малювати на ці гільзи гілочки калини. Чому калини? Бо це символ роду, символ України. Тому будемо малювати саме калинку.
Оксана Безжон – волонтерка з Русанова. Вона розмалювала вже понад сотню гільз, снарядів і тубусів.
Ось такі тубуси я розмальовую, і вже розмальовані, красиві, вони їдуть на аукціони, де вони продаються, і виручка потім йде на благодійність для ЗСУ, для закупівлі того, що потрібно нашим хлопцям.
Жінка пригадує, як 24 лютого 2022 року прокинулась від вибухів і ракет, що летіли над головою. Каже, тоді всі були шоковані діями росіян, котрі почали бомбити українські міста та села.
Коли вже 28 числа вони підходили ближче до нашої сторони, зі сторони Сум, коли їхала колона, було дуже чути цей страшний рев техніки. Вони їхали, тобто 3 дні цей рев був безперервний, наче як вулкан гуде. Це дуже такий звук страшний, тим більше ночі були на диво дуже тихі, дуже темні, і це було дуже чути. Вони їхали в основному тільки вночі.
2 березня на околицях села біля річки Трубіж розпочалися запеклі бої. Бійці 72-ї окремої механізованої бригади під керівництвом майора Андрія Верхогляда героїчно захищали підступ до столиці протягом 27 днів. Через постійні російські обстріли люди вимушено сиділи у погребах і підвалах.
Тому що в нас стріляли з усього, що тільки можна. От село просто розстрілювали. Жорстоко розстрілювали з танків, з градів, з усього, чого можна. Були і вертольоти їхні, тобто село стирали. Був важкий бій, була і наша авіація.
Одного разу російський снаряд влучив у будинок Оксани. Добре, що тоді родини не було вдома, тож усі залишилися живі. Вона досі пам'ятає той страшний день.
Коли в нас 9 числа розбили хату, снаряд цей попав саме в той куток, де в мене в хаті висіли ікони. Саме в ту стіну попав. В хаті було все рознесено, все було складено в тирсу. Але коли приїхали, ці ікони великі під стеклом. Вони лежали отак зверху, навіть скло не тріснуло. Вони досі в мене є там в тому будиночку.
І це знак. Тобто я розуміла, що значить, ми мали бути тут і чимось допомагати в цій ситуації, тому ми й не поїхали.
Під час війни громада Русанова ще більше згуртувалась. У селі створили волонтерський осередок і розвозили мешканцям ліки та харчі. А Оксана почала готувати їжу для військових.
Получається, на один день варилося літрів до 101-го і десь літрів до 52-го. Тобто ви розумієте, яка це кількість. І це ми вставали 4:30 ранку, і лічно я лягала спати десь о 12 ночі. Тобто цілий день це був рух, тому що ми варимо їсти, потім робимо заготовки на наступний день. Там приїжджають волонтери, треба цю гуманітарку розфасувати, розділити.
Коли відбили ворожу атаку, бійці 72-ї бригади перебазувалися на схід. Їх замінив 136-й батальйон Броварського ТРО. 2 роки Оксана прослужила в бригаді військовим кухарем. Має позивний «Фенікс», а після демобілізації продовжила волонтерити і малювати чудові картини.
От, наприклад, в Данії продаються мої картини, по Петриківці багато там картин вже продалося. Тут в Україні є багато моїх виробів, які просто по виставках, десь в колекціях. Таке подобається людям. Важливо в такий важкий час себе навчити трансформуватися, тобто з негативу в позитив. Це дуже важливо для психологічного свого здоров'я навіть.
Жінка захоплюється петриківським розписом, намагається постійно розвиватись і рухатися вперед. Творчість її надихає і допомагає триматись навіть у найтемніші часи.
Це дуже добре, коли ти можеш себе у такій складній життєвій ситуації, як у нас, знайти в чомусь світлому і кращому. Як нас говорять в Україні, що б не відбувалося, сій квіти. Це для того, що ми маємо розуміти, що життя продовжується, і якщо ми не будемо падати духом, то так ми вистоїмо у будь-якій ситуації, що й було завжди в Україні.
Нині Оксана мешкає у модульному будинку, який надали американські благодійники. Має власне господарство і дуже любить тварин. Каже, головне – боротися та вірити, адже віра завжди рятує людей.
Всі в світі знають, що таке Україна, хто такі українці. Всі розуміють, що по силі духу не може з нами зрівнятися ні одна армія світу. Це моя думка, але я впевнена в цьому. Таких козаків і воїнів, і людей, як у нас в Україні, я вважаю, що нема ніде. Щоб так люди стояли за свою землю, за цей клаптик землі, який хочуть розірвати. Ну от ми за нього боремося.